Я хочу забуття.
Для тебе щастя — тінь. Ти не жива. Ти не жива.
Я в серці маю те, що не вмирала, ні я жива. Коли б ти знав, коли б ти знав, як страшно то було. Я спала сном камінним у печері. Я прокинулась вогнем підземним. Мій жаль палкий зірвав печерний склеп. І я вчинила диво. Я збагнула, що забуття не суджено мені. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з вітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
Яка страшна? Чого ти з мене страшна?
Яка хочеш?
Чого ти з мене хочеш?
Готуйте, мамо, хліб для старостів.
Яка страшна?
Я завтра засилаюсь до Килини.
Чого ти з мене хочеш? Яка страшна? Чого ти з мене хочеш?
Як я довго спала. І хто ж мене збудив? Весна ніколи ще так не співала, як отепер. Чи то все наснилося мені?